Всім привіт, друзі, підписники. Сьогодні ми будемо строїти землянку. Я прийшов вже до того місця, зараз покажу. От, дивіться, отут у нас є, що я взяв. Ножовку таку стареньку дуже. Лопата таку крепка тут, або тут каміння. І шнурки. Так, отут у нас, собственно, яма, треба все почистити. Буду чистити. І ще, до речі, тут по обстановочці у нас сухі такі гілки валяють. Буду старатися свіжі не різати гілки. Що ж? Коротше, от, вже отут оці гілки всі позгрібував. Вот доска отут була. Що от, то я в неї одрубав, вон. Вона, коротше, то отут земля замерзла, ну добре, що городник хоча б крепший. І треба побільше землі наверх викопати. Коротше, копаюся дуже важко. І тут вже минут 10 копаю. Просто вон малесенька кучечка. А щоб прикидати треба, ну, кучечку таку нормальну, а не малесеньку. Просто приморозила. От, дивіться, як камінь. Кроме камня, вот теж є. Твердає просто. Але добре, що хоч городник надіжний. Так, коротше, зрізав я сюди вот таку палку довгу трохи. Ну, ще дуже, ну, правда, було б лучше. І далі буду сухими більш-менш вот тако наложувати, наложувати і сюди. Вот тако чик, чик і тако все зробити хочу. О, зрізав. Надіжніші місця шукай, а то трохи не розчитав. Наугад робив. Нормально. Так, вот, я тут зробив ще, але я іншими сторонами боком зробив. Воно було отако, а я зробив тако, бачите, лежать. І ще отут треба поставити, потім нарізати. Де тут наш серп? Цим серпом совєтським старим трави. Ну, як бачите, тут неї дуже багато. І взяти, як то сіточки ще отако положити хочу. Але землі мало, мабуть, землею вряд ли чи буде прикидати. Коротше, от, я ще не кидав, паличок тоненьких треба буде набрати, і тут буде вхід. І от тако заходиш. І отут, собственно, отака вся обстановка. Сказати зимою в чому плюс, що не треба брати з дому води. А ви скажете, чого? Дивіться. Так покажу. О, знайшли, наприклад, бревно, да?
Взяли отако снігу і тако. І води не треба. І ви п'єте нормальну воду. Так, я як мінімум від сухих палок очистив. Зараз буду серпом різати. Включусь, коли вже буду наріжу все серпом. Коротше, во, я нарізав скільки, буквально за минут 5 такий убек був. Бо ви скажете, чого я ножиком не взяв, а він ним різати просто на ізяк. Вот я отут різав, отак. І тут різати ще буду. Во. Дивіться, во, просто отако берете серпом і тако ріжете просто ізі. Легенько прям. Просто ріжеться серпом на ізі. Коротше, приніс, в общем, я ще одну ходку. Вже три ходки приніс. Во, різати дуже добре. Коротше, зараз покажу, скільки я скосив вже, так сказати. Зараз зайдемо і покажу. Вот, оце вот скосив. Отут воно, ну, так нормально, тут просто горбик так незаметно. Наверное, сюди буду косити. Бо тут терен. Руки вже всі подирав. Колючки, коротше, всякі. Це отут буду далі робити. О, то тут ще є. Коротше, от ще тут нарізав, во, бачите, і тут у нього багатенько просто. То не видно так цією штучкою. Зараз буду нести четверту ходку. Коротше, от я тут розробив так от ще цю тему. І от ми залазимо. Хід, звісно, потоньше, ну, вже, бо вже трошки уютно, але треба приложити палками і буде лучше, а то воно не прижати просто. О, тут треба ход потоньше буде зробити. Я хочу зробити таке, щоб особо не кидалось в очі, так сказати. Коротше, во, отут зробив, да? Я хочу, типу, наподобі букету, як тут таку траву зробити. І щоб було замість дверей, ще треба нарізати трави для того подовше. Чого, дивіться, скільки викосив. Вот таку кучку. Треба шнурком зв'язати. Включусь, коли буду біля хатинки і зв'яжу. Будемо закриватися.
Так, а ну. А, трохи погано. Вхід треба потоньше зробити. Коротше. А то він трохи замаленький. Якщо виймаємо, і тут у нас ступенька природня є. Так, о. Так, тут у нас все чітко. Те, що я зробив, воно розлетілося і, мабуть, не буде нього. А кому понравилось таке відео, де ми строїмо землянку, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока.